Сьогодні, двадцять п'ятого січня, день народження президента України Володимира Зеленського. Незламний лідер незламної країни свій сорок п'ятий день народження відзначає у складний для України час в умовах повномасштабної війни. З думками про Україну, наш народ, який героїчно бореться за свою свободу і демократію, всі разом переможемо, написав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, вітаючи Володимира Зеленського з ювілейним роком народження. З днем народження, пане президенте! Дякую за все, за те, що з першого дня повномасштабної війни ви зі своїм народом, за приклад щоденної невтомної боротьби та мужності, за те, що наша країна об'єднана, а тому сильна, за те, що кожного дня працюєте заради нашої держави, ви тиснете руку світовим лідерам, а потім нашим захисникам та захисницям. Кожного дня ви б'єтесь за Україну на дипломатичному фронті, а потім на передовій дякуєте тим, хто боронить нашу землю від агресора. Спасибі за відданість, принциповість, справжність та внутрішню силу. У рамках візиту до Бельгії українська делегація на чолі з першим заступником голови Верховної Ради України Олександром Корнієнком провела низку робочих зустрічей, зокрема з бельгійськими колегами порушувалися аспекти подальшого поглиблення міжпарламентської співпраці. Розмова відбувалася за модерації голів двох комітетів парламенту Бельгії з питань оборони і закордонних справ. Присутність представників різних політичних фракцій, на переконання Олександра Корнієнка, дає надію на продуктивний діалог та підтримку українського народу. Перший віцеспікер наголосив, що через недостатню реакцію світу на російську агресію в дві тисячі чотирнадцятому році маємо сьогодні повномасштабну війну в центрі Європи, окупацію українських територій, терор, вбивства та жорстокість із боку Росії. Ми бачимо порушення міжнародного права та статуту ООН. Ми бачимо порушення всіх принципів людяності і хочемо, щоб війна закінчилася так, як це має закінчитися – перемогою України, збереженням наших кордонів, визнаних світом, і щоб кожен винний за цю війну поніс відповідальність за скоєні злочини. Україна вже запропонувала план припинення війни, формулу миру. На цьому наголошувалося в ході перемовин із міністеркою оборони Бельгії Людівін де Дондер. Йшлося також про військову допомогу Україні. Перший віцеспікер поінформував про безпекову ситуацію в нашій країні та наголосив на спільній меті – притягнути Р Ф до відповідальності за агресію та злочини проти людяності. Робота над резолюцією Генасамблеї ООН щодо відповідальності винних за кожен злочин триває, акцентував політик та запросив бельгійську сторону підтримати цей документ, що має закласти основу для створення міжнародного трибуналу.
Вдячність за підтримку України та військову допомогу українські делегати висловили в ході зустрічі з головою Палати представників Бельгії Еліан Тільйо. Також вони поінформували про ситуацію в Україні та наголосили на основних важливих потребах. Україна очікує на рішення Палати представників Європейського парламенту офіційно визнати Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні геноцидом українського народу, сказав Олександр Корнієнко. На зустрічі з представниками Комітету Європейського парламенту із закордонних справ перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко зауважив, що Україна робить всі необхідні кроки, аби статус кандидата у члени Є С змінити на повноправне членство в Євросоюзі. Парламент тісно співпрацює з урядом та стороною Є С для ефективного та вчасного ухвалення необхідного законодавства на євроінтеграційному шляху. Це вже етап незворотності. Усі процедури, передбачені законодавством, запущені щодо добору членів Вищої ради правосуддя, формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Так, це ще одна наша боротьба, яка триває, і яка так само має вже завчасно відоме закінчення, як і війна Росії проти України, перемога над злом. Швейцарія може дозволити реекспорт своєї зброї до України. Відповідна законодавча ініціатива вже подана народними депутатами до парламенту країни. Інформацію оприлюднила віце-спікерка Олена Кондратюк на своїй фейсбук-сторінці. Відповідне подання вже навіть було схвалено на засіданні комісії з політики безпеки Національної ради Швейцарії, наголосила заступниця голови Верховної Ради.
Чому це важливо? Швейцарія – нейтральна країна і до цього часу не дозволяла іншим державам передавати зброю і техніку швейцарського виробництва на потреби З С У. Ситуація може змінитися у разі схвалення цієї депутатської ініціативи обома палатами парламенту Швейцарії.
Олена Кондратюк також поінформувала про те, що обговорювала питання підтримки подібних ініціатив у Давосі зі співголовою групи дружби Україна-Швейцарія та депутатом Національної ради Ніком Гугером. Політик висловила сподівання на активну адвокацію цієї ініціативи іншими членами групи. Тривалі переговори з американцями мають результат. Питання постачання танків Україні розблоковано, повідомив у Фейсбук заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв.
До цього нам надавали озброєння більше оборонне. Зараз нам надають наступальне. Це говорить про те, що більше Росію ніхто не боїться. Стратегія не на оборону, а на розгром російської армії і на перемогу Україні. І я думаю, що за танками «Леопард» будуть і еф шістнадцять, і ракети «Атакамс», і інше озброєння, яке нам потрібно.
Єгор Чернєв відзначив злагоджену роботу президента України Володимира Зеленського, міністра оборони України Олексія Резнікова і міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, а також Верховної Ради.
Шановний пане голово, шановні народні депутати, міжнародних заходів для протидії.
Десятий пакет санкцій повинен максимально збільшити тиск на Р Ф та обмежити її фінансові можливості для ведення війни. На цьому наголосила голова комітету з питань інтеграції України до Є С Іванна Климпуш-Цинцадзе під час зустрічі з керівником комітету у закордонних справах Європарламенту Девідом Макалістером. Українська сторона подякувала європейським політикам за чітку позицію Європарламенту та низку резолюцій на підтримку України, зокрема щодо створення спецтрибуналу. Водночас, за словами Климпуш-Цинцадзе, лише членство нашої держави в Є С та НАТО стане запорукою безпеки і стабільності в Україні.
Вдома треба зробити все, аби наблизитися до цих організацій. Цей простір демократії, верховенства права, і саме за це воюють українські захисники та захисниці.
Україна, на думку політикині, має визначити чіткі пріоритети для вступу в НАТО. На цьому вона наголосила в ході засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Всі партнери Альянсу розуміють, що результатом цієї війни стане майбутнє безпеки як європейського континенту, так і світу загалом, зауважила Іванна Климпуш-Цинцадзе. За її словами, вже наступного саміту, що відбудеться у Вільнюсі в липні цього року, Україна має отримати чіткі сигнали щодо наступних кроків запрошення нашої держави до Альянсу. Доступ до інформації про оборонні закупівлі зробити прозорими, запровадити демократичний контроль в цій системі пропонують народні депутати України в напрацьованих змінах до закону України про публічні закупівлі. Відповідний документ зареєстровано у парламенті. Законодавці пропонують оприлюднювати звіт про оборонні закупівлі з обмеженим обсягом інформації. Проєктом передбачено також комплексну публікацію відомостей про складові вартості харчових продуктів та інших видів послуг, що складають узагальнену вартість цих послуг. Виняток становитимуть закупівлі товарів, робіт і послуг, що є державною таємницею. Нині така інформація оприлюднюється після військового стану плюс дев'яносто днів. Нагальні зміни в законодавстві продиктовані рішенням Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, предметом обговорення якого стала інформація у ЗМІ про зловживання у системі Міноборони під час закупівель продовольства для армії.